Народні депутати сьогодні, 22 липня, підтримали закон номер 12414. Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос закликав президента Володимира Зеленського не підписувати законопроєкт, який, за його словами, фактично ліквідовує незалежність НАБУ та САП. Про це він сказав під час брифінгу. Передають наші кореспонденти. За проголосували 263 обранці. Найбільше голосів за дали фракція «Слуга народу» – 185. Також їх підтримали більшість депутатів із ПЗЖМ – 18, «Довіри» – 17, «Батьківщини» – 15, «За майбутнє» – 10 і «Відновлення України» – 9. Крім того, за 3 голоси «за» дала «Європейська солідарність», 1 від фракції «Голос» і ще 5 позафракційні. Про це йдеться на сайті парламенту. До етеру приєднується Ніна Южаніна, народна депутатка «Європейська солідарність» і членкиня бюджетного комітету, голова підкомітету із митної політики. Пані Ніно, вітаємо, дякуємо, що доєднались.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
На сайті парламенту побачили, що ви в тому числі проголосували «за», тож хочемо почути вашу мотивацію такого голосу.
Визначитись щодо голосування по цьому проекту я мала можливість ще вчора. Я вчора цікавилася взагалі, ну, оскільки я не є членом профільного комітету і не могла якби повністю проаналізувати всі статті Кримінально-процесуального кодексу, я, до речі, зараз з ним працюю, тому що довелося. І вчора консультувалася, а що ж склалося взагалі в системі антикорупційних органів, чому ми вважаємо їх незалежними, в чому полягає незалежність і що зараз буде відбуватися після прийняття цих змін. Ну, по-перше, давайте проговоримо про класичну модель, яка існує в усіх європейських країнах, і жодного виключення в цих країнах немає щодо процесуального нагляду генеральним прокурором. В жодній країні європейській немає такого, щоб існувала якась паралельно прокуратура, яка не підпорядкована генеральному прокурору. Це по-перше. А я тоді себе запитую, а що ж сталося такого, що в 2015 році при прийнятті законів про НАБУ і САП були прийняті виключно такі норми, які давали можливість спеціалізованій антикорупційній прокуратурі не надавати відомості щодо розслідування кримінальних проваджень генеральному прокурору. Що тоді було? От давайте спільно згадаємо. Тому що коли в 2015 році генеральним прокурором був Я прізвище забула генерального прокурора. Тоді стояло питання щодо реформи прокуратури. І ми ніяк не могли спільно із нашими партнерами не могли вийти з ситуації, коли от оновлення правоохоронних органів, роботи правоохоронних органів треба зробити так, щоб вийти на боротьбу з корупцією і з тими проявами корупції страшними, які були в країні, і за що боровся, наприклад, той же Майдан. І тоді було запропоновано зробити виключення для України. Шокін, от згадала прізвище, бачите, довго <laughs> згадувала, бо вже давно не генеральний прокурор. І тоді довіри до Шокіна і в наших американських партнерів не було, і тому так наполегливо просовувалася оця система, коли ми створювали для незалежного слідчого органу, яким є НАБУ, окремо прокуратуру, яка не підпорядковувалася генеральному прокурору, чого немає, ще раз повторюся, в жодній європейській країні. Я пам'ятаю добре, коли ми були в Румунії і ми були в захваті від роботи антикорупційних органів, таких як наші НАБУ і САП, так от там САП повністю структурований під генерального прокурора країни. І тобто, ну, генеральний прокурор, він для того є генеральний прокурор, щоб за все відповідати. Це я вам розказала історію того, чому в нас створилася так в країні така система і чому вона була саме такою. Отже, коли сьогодні говорять, що знищили НАБУ, ну як це так? Слідчий орган НАБУ, він, усі повноваження в нього залишилися і є в повному обсязі, як і були. І як тоді нам пояснила прокурорка по корупційним справам, по антикорупційним справам в Румунії, вона говорила, що якщо докази зібрані якісні, якщо людина, до неї є довіра і вона публічна, то жодного разу генеральний прокурор країни не заперечував проти всіх подань, які подавала вона генеральному прокурору. Так вона нам і пояснювала, і у вас так має бути. Але як виключення нам тоді дозволили зробити окремо САП з їх незалежністю. Що наразі? Наразі я голосувала за цей проект закону. Це справді непросте рішення для мене, тому що я знаю, як нам важко було взагалі приймати ці закони в минулому скликанні, наскільки були незадоволені колеги, які сиділи зі мною поруч і говорили, що ви робите, це неправильно. Але тоді була такі вимоги, такі обставини. Ми рухалися, надто важко виконували всі вимоги, які є до нашої країни для того, щоб і здобути Безвіз і взагалі зробити багато кроків вперед, тому ці закони приймалися. Тому мені справді важко було приймати сьогодні рішення. Але для мене ще однією підставою, я говорю, я проконсультувалася по оцій ієрархії, я для себе отримала повністю відповідь, що нічого страшного в цьому немає.
Пані Ніно.
Якщо є якісні докази і достатньо матеріалів назбирає НАБУ, то САП може отримати, передавши матеріали, фабулу справи, отримати не дозвіл, а підтвердження Генерального прокурора як процесуального наглядового, як процесуального нагляду за діями слідчих.
Пані Ніна, можна одне запитання?
Але що є ключовим? В цьому проєкті є одна єдина поправка щодо проведення обшуків без рішення суду.
Давай, добре.
16-та поправка. Вона є для нас ключовою, ну, особливо зі мною ще один колега голосував. Ті, хто з цим зіткнувся по життю і знає, що це таке. Мені здається, що це ми зараз мало усвідомлюємо, я зараз хочу проконсультуватися, наскільки вона точно позбавляє можливостей проводити обшуки без санкції суду. А взагалі я хотіла би сказати, що нам реформу треба робити всіх правоохоронних органів.
Пані Ніно, даруйте, я вас переб'ю. Ми стосовно цього, стосовно обшуків без ухвали суду, маємо зараз коментар Сергія Власенка, голови Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України.
Вони всі абсолютно,
Давайте послухаємо, а тоді повернемось до розмови.
Момент перший: проведення таких слідчих дій без ухвал слідчого судді прямо дозволено Кримінально-процесуальним кодексом. Другий момент, який я хотів зазначити, що саме НАБУ і сам САП такі слідчі дії без ухвал суду проводили. Насправді цю законодавчу норму треба змінювати по відношенню до всіх правоохоронних органів.
Пані Ніно, що ви думаєте з цього приводу?
абсолютно вірно і правильно говорять юристи. Я так розумію, що це він говорить про норму, яка діє на сьогоднішній день до внесення цих змін. І тому оця 16-та поправка, яка стосується всіх правоохоронних органів, і ДБР, щодо яких я найбільше б зараз вносила змін. Просто так сталося, що ця поправка є в проєкті, про який ми зараз говоримо. Не всі добре розуміють, що відбулося відносно НАБУ і САП, але і не помітили цю 16-ту поправку. Вона робоча, вона вноситься зміни в Кримінально-процесуальний кодекс і стосується всіх правоохоронних органів. Не зможе тепер ні СБУ, ні НАБУ, ні хто там ще у нас, Нацполіція проводити обшуки без санкцій суду.
І проводити обшуки з такою, знаєте, загальною назвою там щодо збереження майна людини. Якого майна людини прийшли ради цього з обшуками до людей, які, ну, абсолютно нічого не...
Пані Ніна, можна, давайте повернемося трішечки в річище цієї розмови, з якої ми розпочинали. Ви сказали про те, що це узагальнення досвіду інших країн. Ви сказали, що ця вертикаль має існувати, і Україна не має бути виключенням, але ми маємо позиції, наприклад, G7 або Європейського Союзу. Кілька цитат дозволимо собі навести, а потім продовжимо цю розмову.
ЄС стурбовані нещодавніми діями України щодо її антикорупційних інституцій. Вони мають вирішальне значення для порядку денного реформ України та повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією та підтримувати довіру громадськості. Вступ України вимагатиме спроможності боротися з корупцією та забезпечувати інституційну стійкість.
Група Семи уважно стежить за сьогоднішніми подіями в Національному антикорупційному бюро України, зокрема за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою в злочинах. Ми зустрілися сьогодні з НАБУ, маємо серйозні занепокоєння та намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Ми всі маємо спільне зобов'язання підтримувати прозорість, незалежні інституції та належне врядування. Ми високо цінуємо наше партнерство з Україною у спільній боротьбі з корупцією.
Пані Ніна, то чим таки занепокоєні Європейський Союз і G7 цими заявами у зв'язку із НАБУ і САП?
Поясню вам, ще вчора цих заяв не було. Вчора абсолютно очевидно було, і я, наскільки могла, проводила консультації щодо того, яка буде реакція наших партнерів відносно оцих даних змін. А її не було, цієї реакції. Вона, мало того, сьогодні є вже коментарі Європейської комісії, що вони не будуть призупиняти співпрацю з Україною в результаті прийнятих норм, тому що в нас в Ukraine Facility написано, там в одному з розділів є пункт щодо проведення не реформ, а змін в роботі всіх правоохоронних органів, які пов'язані з боротьбою з корупцією. Тобто, ну, скажімо так, що абсолютно точно треба щось робити в цьому напрямку, і ми брали на себе такі зобов'язання. І я впевнена, що ці поправки, ці зміни, вони абсолютно точно погоджені, не було би такого сьогодні голосування. І я впевнена, що ті заяви, які вже прозвучали про те, що з нашою країною не припиниться співпраця і не припиниться допомога Україні, означає, що от вказані зміни Вони не настільки шкідливі, якщо в подальшому виконувати всі норми законів про кожен правоохоронний орган. У нас же біда в іншому, що абсолютно і кримінальний процесуальний кодекс не виконуються, не виконуються всіма, і в тому числі і НАБУ.
Пані Ніна, можна, от давайте, дозвольте, будь ласка, на завершення все-таки цієї розмови. От сьогодні в НАБУ пан Кривонос сказав про те, що НАБУ вважає, що медичні працівники відмовляли у фіксації фізичних ушкоджень у детективів НАБУ, коли ті зверталися після проведення ось цих обшуків. Це серйозне може бути звинувачення. Як в рамках ось цієї системи вертикалі, яка сформувалася за дією закону, на вашу думку, має спрацювати правоохоронні органи і хто, наприклад, має розслідувати цю справу, НАБУ або інші органи прокуратури? Як на вас?
Знаєте, дуже багато залежить від Генерального прокурора України. От я просто, дивлячись на ті зміни, які проведені, хотілося б, щоб генеральним прокурором все ж таки була незалежна людина, яка чітко виконувала норми законів і сама діяла в межах норм, виписаних і діючих законів в Україні. Тому от як зараз генеральний прокурор покаже себе, мені здається, і буде залежати доля і цих змін, і всіх наступних, які потрібно буде приймати, і на яких будуть наполягати чи не наполягати наші партнери.
Почула вашу думку. Спасибі, спасибі,
Зрозуміло.
Якщо зараз генеральний прокурор похоронить ті справи, які розслідувані НАБУ і мають докази, і які стали відомі зараз під час проведення вчорашніх заходів, ото тоді буде означати, що ми знову пішли не тим шляхом.
пані Ніна. Зрозуміло. Пані Ніна, ми вдячні вам за цю розмову.
А поки ще немає ніякого такого.
Дякуємо за роз'яснення. Ніна Южаніна, народна депутатка, «Європейська солідарність», членкиня бюджетного комітету і голова підкомітету з митної політики була з нами на зв'язку.
Дякую.